Японія має нову багаторазову ракету, і вона створена в дуже несподіваному місці у компанії Honda, мабуть, десь поряд з лінією збірки автомобіля Honda Civic. І вони не просто намалювали концепт, який колись хотіли б збудувати. Вони створили ракету та здійснили її запуск. Компанія розпочала розробку власного ракетного двигуна ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це була частина корпоративної стратегії, спрямованої на те, щоб стати більше, ніж просто автовиробником. Honda хоче стати компанією, яка надає послуги з перевезення, включаючи космічні. До дві тисячі двадцять першого року Honda успішно протестувала свій власний ракетний двигун, що вражає за будь-якими мірками. Навіть у визнаних виробників ракет може піти багато років на розробку двигуна. Але що ще дивніше, так це те, що всього через чотири роки після першого випробування Honda вивела на стартовий майданчик повністю готовий прототип ракети і запустила його. Ракета, яка поки що не має офіційної назви, злетіла з випробувального полігону на острові Хоккайдо в Японії. Прототип, який маємо змогу розглянути, має висоту трохи більше шести метрів і ширину вісімдесят п'ять сантиметрів. Honda стверджує, що його вага становить понад тисячу триста кілограмів за повної заправки. Вони не уточнюють, який тип палива використовується, але, судячи з білої хмари газу, що випаровується, і чистоті вихлопних газів, це може бути водень або метан, що ставить двигун Honda в один ряд з двигунами SpaceX і Blue Origin. Також дуже цікаво, що ця ракета спирається на стартовий майданчик своїми ніжками, а коли починає підніматися, ніжки складаються. Honda підіймалась на висоту близько трьохсот метрів, і при цьому в носовій частині розгорнулись аеродинамічні стабілізатори. У цей момент двигун уповільнився, і ракета почала контрольований спуск на найближчий посадковий майданчик. При приземленні можна побачити ще один цікавий трюк. Ніжки висуваються, коли стабілізатори починають втягуватись і притискатися до корпусу. Потім ракета м'яко приземлилася. Вона не зависла в повітрі, а просто плавно опустилась. Можна побачити, як ніжки пружинять при приземленні, після чого двигун вимикається, і все зайве паливо відразу видаляється, щоб зробити ракету безпечною. Весь політ тривав трохи менше хвилини. Це нагадує випробування Grasshopper на початку роботи SpaceX, які довели, що посадка Falcon дев'ять можлива. Хоча ракета Honda набагато технологічніша, ніж Коник, минуло вже більше десяти років, відколи проводилися ці випробування SpaceX. Отже, те, що Honda щойно зробила зі своїм прототипом, це перший вертикальний зліт і посадка за межами США чи Китаю. І це, безперечно, було успішнішим, ніж деякі китайські випробування.
Звичайно, Honda не SpaceX, але їхня ракета дуже схожа на Blue Origin New Shepard, розробка якої почалася в дві тисячі шостому році. У Honda кажуть, що їхня ракета все ще перебуває на стадії фундаментальних досліджень, і перший суборбітальний випробувальний політ заплановано на дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Якщо все вийде, компанія планує запускати на низьку навколоземну орбіту супутники вагою до однієї тонни. У прес-релізі компанія зазначила, що ракета Honda може використовуватися для запуску супутників спостереження Землі, для моніторингу глобального потепління та екстремальних погодних умов, а також супутникових угрупувань для широкосмугового зв'язку. Зокрема, компанія наголосила на важливості супутникового зв'язку для забезпечення функцій підключення в автомобілях, літаках і інших продуктах Honda.